Но дуже смачненьке м'ясо разом з картоплею запечено в духовці.
І так, в свининку я додала сіль, поперчила чорним молотим перцем, додала сушений базилік. Зараз додаю ось таку приправу. І додаю соєвий соус. Гарненько зараз все ми перемішаємо. Трішки ще посолю, трішки ще додам спецій і залишу маринуватися. Потім <clears throat> таким же чином я мариную картопельку, все це викладаю на противень і в розігріту до 180 градусів духовочку. І так, м'ясо замариноване, картопелька замаринована. Тепер це все постоїть десь півгодинки, а потім буду викладати на противень. На змащений маслом противень викладаємо м'ясо і викладаємо тепер картопельку. А тепер в духовку на 180 градусів десь приблизно хвилин на 40.
Смачного!